За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцятого червня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб З С У повідомив, що по Україні вночі армія Р Ф запустила тридцять шахедів, а також близько семи ракет С триста. Під ударом були Київ, Львів та Запоріжжя. Також у зведенні Генштабу З С У інформують, що ворог здійснив авіаудари по населених пунктах Бударки та Кислівка Харківської області і обстріляв з артилерії та мінометів ще понад двадцять населених пунктів Харківщини. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синегубов повідомив, що за добу на Харківщині внаслідок ворожих обстрілів сталися пожежі у лісах Куп'янського району. двадцятого червня відзначають Всесвітній день біженців. Цього дня вшановують людей, які були змушені покинути рідну країну. День музики, який проводять щороку двадцять першого червня у ста двадцяти країнах, у Харкові проведуть на дванадцяти локаціях. Вхід на всі події вільний.